Вітаю вас, друзі! Сьогодні минає четверта доба, як Ірина Венедіктова, генеральний прокурор України, ігнорує стрілянину Іллі Киви із автомата у публічному місці та навіть не відкриває проти нього кримінальне провадження.
Дивіться, по Стерненко підозра буде в будь-якому разі.
Але це було так нагадування. А сьогоднішній випуск, він буде на іншу тему. Він буде про те, як можна вести в Україні бізнес, заробляти гроші на українцях, потім можна зробити один українофобський вчинок і усе втратити, але так нічого і не зрозуміти. Отож, друзі, знайомтесь, оця жінка на фоні Кремля і з сином Кернеса – це Юлія Привалова. У неї також є брат Володимир Козак, який став народним депутатом від «Слуги народу» і так активно займається депутатською діяльністю, що я не знайшов жодного його інтерв'ю або публічного виступу, та батько Василь Козак, який є головою Сокирянської міської ради на Буковині.
Дорогі ветерани, дев'яте травня – особлива дата в житті кожного українця. Сьогодні Україна відзначає День перемоги.
Ну і з сином Кернеса вона у Москві робила фото не просто так, тому що вона його дружина. Відповідно, вона була невісткою Геннадія Кернеса.
Я считаю Путина достаточно эффективным, энергичным и таким, знаете, результативным. Считать его, как вы говорите, агрессором я не буду.
Та це усе вторинне. Головне у цій історії – це те, що Юлія Привалова веде також бізнес в Україні і виробляє солодощі.
Я сладкоголик, конфетоголик, тортоголик, <laughs> как еще там можно <laughs> назвать.
У неї є своя компанія, яка займається виробництвом веганської продукції, називається вона Яро. Там є і звичайні продукти, але в основному це солодощі. Також на сайті зазначено, що у неї дуже багато торговельних відомих партнерів. А коли проросійський Кернес помер, то вона роздавала печиво на його честь і також активно рекламувалась на телебаченні.
Нині українці лише просувають тренд на здорову їжу, але дедалі більше тих, для кого не лише смачний, але й корисний тортик чи цукерка – це вже не мода, а стиль життя.
І все у неї було гаразд. Бізнес розвивався, просувався, продажі зростали, аж поки вона не вирішила виступити проти українців.
Нужно начинать с себя и показывать своим примером все.
Юля приклад показала і виклала у себе в інстаграмі днями фото із Москви, де вона щаслива стоїть на фоні Кремля.
Боже, яке кончене!
І цього було би вже достатньо, щоб її критикувати, тому що коли на твою країну напала Російська Федерація, їхати у столицю до агресора та робити там щасливі фото і ще й викладати у себе в інстаграмі – це щонайменше паскудство. Проте Юля пішла далі. Юля у себе у коментарях написала українофобський анекдот про те, що нібито зустрічаються два бандерівця, один іншому каже: "А дивись, я росіянам на Червоній площі насрав". Той питає: "І що, вони тобі нічого не зробили?"
І перший відповідає: "Та я по-тихому, просто в штани". Але у долі є почуття гумору, тому що зрештою у підсумку вийшло так, що Юля наклала величезну купу на свій власний бізнес оцим коментарем. Я декілька днів слідкував за тим, як люди в соцмережах обурювались вчинком Юлії, але вона ніяк не реагувала. Я чекав, може, вона все ж таки надумає вибачитись, проте ні, вибачень не було. І тоді я вирішив також написати про її вчинок. Спочатку у себе на Фейсбуці, Фейсбук, до речі, зараз вже зніс мені цей пост, а потім у Telegram. І тут понеслось. До слова, раз я вже згадав про ті соцмережі, нагадую вам про підписку на мій канал, про лайк до цього відео. Ну і, звісно ж, посилання на мій Telegram, Фейсбук та інші соцмережі є в описі до цього відео. Як я вже сказав, Юлія співпрацювала із великими компаніями, які продавали продукти її торговельної марки Яро. Першою відгукнулась Розетка і почала видаляти зі свого сайту усі її товари. Спочатку їх було п'ятдесят шість, і вони майже усі були в наявності. Станом на запис цього відео їх лишилося два, і жодного в наявності нема. Розетка — великі молодці. Я принципово не продаю рекламу у себе на каналі, але коли компанії роблять правильні вчинки, я вважаю, про це обов'язково потрібно казати. Тим паче, що Розетка також допомагає армії і від початку цього року повністю перейшла на виробництво україномовного контенту.
І сьогодні я хочу з радістю і гордістю оголосити, що інтернет-супермаркет «Розетка» на всіх YouTube-каналах починає розмовляти українською мовою.
Після того компанія Юлії Яро написала у себе пост на сторінці із дуже кривими вибаченнями та назвала те, що люди обурені поведінкою Юлії, просто інформаційною атакою. Сама Юлія написала у себе в інстаграмі, що вона бачить, як через вирвану з контексту ситуацію її втягують у скандал, де суспільство розділяється на правих та неправих. Але вона під час війни із Російською Федерацією поїхала до столиці Російської Федерації та зробила фото біля Кремля і опублікувала у себе в інстаграмі, а потім написала українофобський анекдот. Що тут вирвано із контексту? Раптово Юлія навіть згадала, що вона українка, і хизується тим, що вона не їде з України. Проте при цьому вона забула вказати, що вона зневажає українців, на яких заробляє гроші. А що стосується анекдоту, то вона не переслідувала мети когось ним образити і приносить щирі вибачення, якщо це когось обурило. Коли хтось каже: "Я приношу вибачення, якщо це когось зачепило", або тим, кого це зачепило, це означає, що така людина насправді не вибачається. Це маніпуляція. Але навіть якщо уявімо, що вона справді Вибачилась за той анекдот, чекайте, а фото на фоні Кремля залишається. Про нього вона просто не згадує. Та й оці натягнуті вибачення насправді не дали жодного результату. Поступово і інші компанії почали видаляти продукцію Юлії у себе із сайтів. Зокрема, доставка Сільпо вже не дозволить вам замовити в Києві печиво від Юлії. Так само кафе «Ідеаліст» відмовляється від її продукції, про що написали мені у приватні повідомлення. І з наявності зникли усі товари Юлії у магазині Алло. Повага усім цим компаніям за принципову позицію. І тут можна було би сказати, що українське громадянське суспільство та українські великі компанії помножили бізнес Юлії на нуль.
Смотри, сучий пес, я тебя умножу на ноль, ты тебе ясно или нет?
Та Юлія лишилась не сама у цій боротьбі. На її бік перейшов Толя Шарій та заступився за неї і сказав, що він у відповідь також зробить фото на фоні Кремля. Думаю, Толя може навіть запровадити санкції проти українських компаній та перестати ходити до їхніх магазинів, якби він, звісно, не боявся повертатись в Україну. Є таке прислів'я: розумні люди вчаться на чужих помилках, а дурні вчаться на своїх. І мені здається, що Юлія відноситься якраз до другої категорії, тому що це ж не вперше така ситуація трапляється. Згадайте тільки про Славу Баранського, про нього я теж робив випуск.
Ценность одна, ценность одна, от нее идет все остальное. Ценность — это э, обдуманность, ценность — это, это способность людей мыслить.
Слава Баранський також, як і Юлія, писав українофобські жарти у себе в соцмережах. І при цьому він працював менеджером у Фоззі Груп, до якої в тому числі відноситься Сільпо. І ось Славу з роботи через це поперли. Можна іще пригадати приклад блогерки Ді Рубенс.
Или Америка?
Россия.
Россия или Украина?
Россия.
Вона на Майдані Незалежності обирала свою улюблену країну і вибрала між Росією та Україною країну окупанта. За неї теж заступались проросійські сили і Толя Шарій.
Все уроды мира начали рассказывать о том, что с ней надо сделать, с этой девочкой. Откуда-то уже прихромал уже из Стерненко.
Але зрештою, після розголосу і після вашої, глядачі, активності у соцмережах великі компанії, такі як Алло або Асус, відмовились від співпраці із нею, і вона почала втрачати гроші. Власне, Юлія Привалова зараз опинилась у аналогічній ситуації. І замість того, аби просто сказати, що вона не права, що вона розуміє, що зневажливо вчинила по відношенню до українців із цим анекдотом і фото на фоні Кремля, вона продовжує писати про те, що щось там вирвали з контексту, що це інформаційна атака І взагалі її усі неправильно зрозуміли. Як наслідок, Юлія почала втрачати свої гроші, свої прибутки. І я вважаю, друзі, що це абсолютно правильно. Якщо вона зневажає нас із вами, то вона не повинна отримувати від нас гроші. І це називається інститут репутації. Це називається відповідати за свої вчинки. Це називається адекватні українські компанії відповіли на українофобський випад Юлії. Сподіваюсь, для інших ця історія стане наукою, і люди менше будуть їздити до окупантів, менше будуть їх прославляти і будуть менше виступати проти України. Тому що навіть якщо не настане за це кримінальна відповідальність, українське суспільство завжди зможе дати цьому оцінку.